У Рівному нагородили двох самбістів, переможців Кубка світу з бойового самбо, що проходив у місті Лімасол у Кіпрі. Старший тренер Олександр Чмир каже, за останні роки цей вид спорту на Рівненщині активно розвивається та став конкурентноспроможним.
За останні роки я б сказав би, що саме даний вид програми бойове самбо набрав досить великого успіху, так як ми маємо реальних три збірника команди України – це Вадим Бурчак, Богдан Бабенко і ще в нас є такий Дудяк Максим. Хлопці їздять постійно на чемпіонаті, на Кубку світу, завжди мають або перші, другі місця і виступають на міжнародних змаганнях.
Один зі спортсменів Вадим Бурчак розповідає, радий, що має можливість представляти Україну як переможця на міжнародній арені та дякує Збройним силам, де воюють і самбісти зокрема, за їхню незламність.
Ми зайняли перше загальнокомандне місце. Тобто, як кажуть, <laughs> прийшов, побачив, переміг. У нас є можливість виїжджати за кордон. Це був для нас такий початковий старт, від якого ми вже будемо відштовхуватись і далі працювати, і працювати з більшою наполегливістю, адже такі змагання дають наснагу рухатись далі. Також хочу подякувати Збройним силам України, що за цю надану можливість нам виїхати і прославити нашу країну.
Подяками спортсменів та їхніх тренерів нагороджував секретар Рівненської міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Стверджує, планує всесторонньо допомагати розвитку спорту у Квасилові, звідки самі самбісти, та у Рівненській громаді.
Ну, направду, коли ми, наприклад, Квасилів приєднувалися саме до, до нашої громади, тобто це вже цілісність нашої громади, то безпосередньо було збережені повністю заробітні плати, вся комунальні послуги. І сьогодні, наприклад, якщо ну, ми рухаємося в тому плані, що ми хочемо розвивати і зробити там більш-менш таку більш школу, тобто залучати більш дітей, я думаю, що міська влада має долучитися і депутати для того, щоб це все підтримати ініціативу, підтримати взагалі в належному стані сам спортзал. І, тобто, ну, і таким чином це буде популяризація, перш за все, для спортсменів це теж буде позитивно, адже вони будуть чітко розуміти, що є підтримка, є допомога.
Команда ITV Media Group вітає спортсменів з перемогою та бажає досягати ще більших висот. Лілія Мазур, Станіслав Мокляк, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.